Всім слава Ісусу Христу! Приїхав до свого колеги, товариша познімати коні. Є кінь на продажу, зараз покажемо. Село Текуча, Косівський район, Івано-Франківська область. Приїхав до Андрія, є така кобила. Кобила щось іде по Новоолександрійцях. Я вже там розказував про породи. Е, тут гарантія, що тато або мама є на Олександрійці, а друга лінія невідома. Але кобила має тип Новоолександріївської кобили. Файно такі осінні пейзажі, коники пасуть. Покажу вам трошки гарної природи. Такі тут гори кругом. Файно сонечко якраз над горами. Все жовте. Ракета де? Та говори голосом, не бійся.
Ракета туди. Прямо.
Не бійся, ніхто тебе не вкраде з телефону.
За, як, за які мами.
Це тако туди прямо, так?
Отако, туди за тим берегом.
Отам ракета, а за ракету що туди йде? Микуличин? Ні.
Яремче.
Ага, Яремче.
Яремче.
Ну, бо я в таких, в таких глядачі горах, що я навіть не розумію, де я є. Ну, Андрій живе в одній стороні, коні пасуть в другій. Отакі красиві у нас тут пейзажі вимальовуються на даний момент. Усе жовтне, ще щось є зелене, щось жовте. Тут добре, та файна осінь, добре художникам тут бути. Хто любить малювати, тут би намалював багато картинів. Отака кобила. Скільки їй років?
Сім років.
Кобилі сім років. Крив не крив?
Жеребна.
Жеребна по Петровому жеребцю, так?
Так, так, так.
Жеребна, там я багато розказував про Петрового жеребця. Якщо буде можливість, можливо, і покажемо його. Якщо ні, то наступного разу. На Олександріївський жеребець. Отака кобила. Кобила не продається, бо роботи аж такої, скажімо, аж і нема. А такі кобила, яке собі для себе, для своєї господарки, плюс якесь лошадко народить. Та й,
О, тут кобила буде.
та, та й кобила, кобила зараз у, у даний момент кобила більш вигідніша, як кінь. Але як не буде купця, то буде Андрій пару тримати. Кобила має довжину, гарна широка кобила, запріжна, робоча, має файний розкладений зад. Ну, до себе має все кобила.
І спокійна кобила, нагадую, не продається.
Іна. Є рушає, коні.
Так просто показали, яка, яка у Андрія пара коней на даний момент. Отака кобила. І є кінь коневе восьмий рік.
Так, навесні вісім років буде.
Навесні вісім років. Я кажу, сім минуло восьмий рік коневе. Називається Каштан. Е, що можу сказати? Наскільки я знаю, Андрій деколи кидає в групу е, у Вайбері. Кінь має дуже сильнезну роботу. Не сильну, а сильнезну роботу.
А, стопроцентово.
Так. Та то сто мало сказано, тисячу процентова. Е, бо можна сказати, що має сильну роботу на сто процентів, а можна сказати, тобто, щоб люди зрозуміли, сильнезну на тисячу процентів. Кінь дуже добрий до роботи, їде сам у парі, знає роботу на городі, у лісі, нема різниці. Андрій ним стягнув вже шість тисяч куба ліса. <laughs> Чи сім навіть, я не знаю, ти не записував.
А я тут що треба не говорити.
<laughs> Ні, ну то ми мусимо щось жартувати. Ну, раз ми кажемо, що кінь має дуже сильнезну роботу, ну то що ми можемо? Так, що зробив, що ми можемо сказати? шість-сім тисяч куба ліса скигнув. Але ще ходить.
За, за день.
<laughs> За день. Але ходити ще ходить, то й отаке. Ні, таке, хлопці, жарти жартами, ми мусимо щось балакати трохи. Е, цей кінь, кінь навчений, кінь знає роботу. Е, Андрій коня тримає так, як для себе. Був кінь один, потім придбав собі кобилу, бо кажу, кобила якесь лоша народить, якесь буде, е, скажімо, так, з роботами важко зараз, то якесь буде трошки дохід до, у, у домашнє господарство. А коня міг би продати. Коневе, нагадую, восьмий рік, знаходиться село Текуча, Косівський район, Івано-Франківська область. Скажи мені ціну. Так, аби люди, аби люди не морочили голови, кого зацікавить такий кінь, тисяча п'ятсот доларів, торг буде, йо.
тисяча п'ятсот. Буде, так, так буде.
Торг буде присутній. Прррр, пркаштан. Кінь має такі груди,
Ковані чи чотири.
такі має ноги. Кістку має доста непогану. Про такий має, має дві, дві, дві вехори. Але то, що він має дві вехори, то це ці вехори можна, та, йому то не шкодить.
Йому не шкодить.
Бо я кажу, він має дуже сильнезну роботу.
Кінь знає всю роботу виконувати.
Ну, неправда то.
Ні, неправда. У мене е, був жеребець.
Вона ну, нема щось такого зайобленого.
Андрій, Андрій знає, колись хотів теж Андрій його купити, я жив, що його забрав.
Mm.
Е, шпак такий, світло, світло, світлий такий, білий, можна сказати. То дві вехорі, так як вертикалка рушниці на чолі.
Нічого то не шкодить.
Ка- кажуть, що ці коні у смерть не їдуть.
Ні.
Той кінь так їхав, а в лісосіці я ним робив у ворохті, він так ходив, як дзигарок. А хлопці, як чув груз, як він чув, що він гон рушити, він сі здіймав дуба і, і ловився, чесно вам кажу, <laughs> зубами за гілє, котре висіло смирік.
Мене. А довжили.
Та, та як всі буксує, то...
Так, і він, і він, і він лапався зубами підтягатися. Я казав, що падати треба на коліна і за коріння братися, а він у воздух за гілє ловив.
У мене є лоще від меха...
За землю.
Ти казав, може, що є від механіка, у мене лоще ще.
Mm.
Яке то лоще е, півтора року я впряг, як старий кінь.
Ну,
Зараз покажемо.
Ага.
спокійне, просте.
Просто огірать ще три роки.
Отакий кінь, кінь на продажу. Нагадую, тисячу п'ятсот доларів. Кого би зацікавив. Кінь має, кажу, сильнезну роботу. Кого дійсно інтересує. Номер Андрія буде закріплений в описі.
Кінь спокійний, повільний.
Кінь повільний, може бути для старшого чоловіка, там, допустимо, е, так як жінки можуть їхати, діти конем. Е, Кого буде цікавити робота коня, е, приїдете, Андрій пробу показує, яку ви хочете, тут проблем нема.
Є. Є. У возі, у волоці.
У возі, волоком нема різниці. Як хто буде бажати, так будете цей. Коневе, нагадую, восьмий рік, Івано-Франківська область, село Текуча, Косівський район.
Набіє.
Торг присутній. Доставка, якщо треба, Андрій зорганізує вам,
Ставка буде.
що кінь може привезтися куди треба, але там в загальному все будете говорити по телефоні. Ми би його запрягли, але нині неділя, то не будемо у неділю запрягати.
Так, хто хоче купити, то не пробуй.
Ні, я сам не хочу. Ну, я, наприклад, у неділю тако от приїхав познімати, то я не.
Ні.
Я навіть сам не хочу у неділю, би запрягали люди коні.
Так, це вже.
Неділі, по-перше, є відпочити і для коня, і для людини, а по-друге, служби сі праві у церкві, то зараз бере з кіньми бігай, аби показати пробу. Кого буде дійсно цікавити, кінь такий живий. Він повільний, але такий дрек має. Укований на всі чотири нозі, проблем, проблем нема цей.
Я, я.
Проблем нема з поведінкою. Я кажу, до роботи кінь дуже сильний, робота, як кажуть по-нашому, робота рідна.
Він не знає, що таке, би не пішло за ним, чи, чи не хоче брати, тут нема питань. Тут кіко сказав, кіко взяв, бо я цього коня знаю. І кажу, багато Андрій закидав е, у Вайбер у групу «Коні в Україні», туди до нас у групу, що хто бачив, знає, то знає. А хто ні, то ми трошки розказуємо. Хто хоче придбати, має трошки якоїсь, може, роботи, чи кобили не любить, бо є варіанти різні. Є люди, що не любить кобилу, каже, от мені кобила не йде просто. Я кобили не хочу.
Так, кобили я ще не йду.
Так, кінь або жеребець. Так є такого, так. Ну і це на кожен товар є свій купець. Хто би хотів,
Я на коні, я на кобилу, хто що любить.
та, для, для господарки, для свого хазяйства такого коня придбати.
Ну, техайка. Я кажу.
Кінь не, кінь не деха лишливий, кінь чистий.
А?
Е, ну, мається на увазі, по здоров'ю проблем немає ніяких. Що кого буде цікавити, хто хоче, кінь має довжину. В середньому десь так, він кінь довгий.
А, він дов... проти себе він довгий.
Е, а котрий кінь довгий, той, той має і сили покигнути. У середньому такий, ну, плюс-мінус по рулетці поверх сто шістдесят. Під сто шістдесят п'ять на рулетку. Ну там, звісно, що вже на, на лінійку собі в середньому сім сантиметрів мінус <clears throat> можна собі прикинути. Такий, ну, на лінійку під метр шістдесят він має. Що кінь не є маленький, кінь має висоту, довжину. Кого буде цікавити, будете дзвонити. Продається в зв'язку з тим, що якщо продасться, то продасться, та, то буде зимуватися, просто Андрій не має де аж так дуже сильно тримати, бо ще є якась худоба, стайні невелика.
А як не продасться, то буде зимуватися.
Та якби був купець, міг би продати. А як ні, то, то буде далі проживати в тім самім хазяйстві.
Маємо щось докладати і зимувати.
Так, щось докладати та й, та й зимувати. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте. Всім до побачення. Всім миру.